Ви всі поливали городи чи квіти. Напевно, ви тримали шланг з рукою хоч раз в житті завжди. Так ось тепер дивися. Шланг – це структура, це форма, це фізика. А оце, що тече, це енергія. Це та сила, яка всередині. Якщо ми шланг трішечки піджмемо, потужність буде більша. Якщо буде завелике, буде плюхати. Якщо там води мало, як ти тим не жав? Якщо е, потужність погана, а сила сильна, то буде отак і навіть розірвати може. Ось отак, е, можливо, вам буде легше зрозуміти, що є певна форма, вона важлива для того, щоб пропускати те, що вона може пропустити, але якщо вона пропускає те, що, для чого вона предназначена, да, те, для чого вона тут, то тоді це починає живити, укріплювати, і внутрішня сила, внутрішня опора стає твоєю зовнішньою силою також, тому що починає форматуватися внутрі життя, ти починаєш вже на це опиратися, ти починаєш це підкріплювати, і таким чином матерія починає допомагати, підкріплювати і розвиватися ще далі в тому, щоб це супроводжувати і розширятися в своїй силі, поглиблюватися і розширятися в своїй силі.